Вітаю, друзі! Пропоную до огляду гарні такі медалі, присвячені річці Борисфен. Взяв у товариша показати на огляд. Тема не моя, але вирішив зафільмувати. Медальки бомбезні, тому їх мають бачити всі, а не окремі люди. Ось вони йдуть в такому футлярі бархатному зеленого кольору з сертифікатами. Сертифікат, логотип НБУ. Зараз розглянемо їх. Почнемо з сертифікатів. Ось перший сертифікат. Дмитро Піркл, Medal Art MMVI. Ну, це римські цифри. 2000, що там? Не пам'ятаю я, як вони там рахуються. Сертифікат пам'ятної медалі, присвяченої головній водній артерії України – річці Дніпро. На зворотньому боці англійською мовою. Сертифікати номерні, он бачимо 12. Пам'ятна медаль присвячена головній водній артерії України – річці Дніпро. Та ж інформація наведена англійською мовою. Метал Аргентум 925, вага 1 унція, діаметр 38,61, якість карбування пруф, тираж 35 штук. Елемент оздоблення емаль. Рік випуску 18, автор задуму Дмитро Піркл, скульптор Чайковський. Медаль відкарбована на монетному дворі Національного банку України. Ось така. Це сертифікат до ось цієї медальки. Звичайна в пруфі. Потім наступний сертифікат іде до медалька, яка з покриттям позолотою. Ось ця, бачите? І вже колір сертифікату, напис сертифікат жовтий. Бачите, тут срібного кольору, тут жовтого, золотистого кольору. Ну, та ж інформація, що й на попередньому сертифікаті. І третій сертифікат. Вон штамп стоїть патіна. Це до медалі, яка патинована.
Ось так. Далі пропоную <clears throat> покрутити кожну медальку. Починаємо з пруфа. Відкривати я її не буду, бо такі медалі і монети в пруфі відчиняти — це може бути горе. Нельзя таке робити. Так, ану, максимально близько. Не фокусується, да? Ось так максимально. Бачите, яка тут, як все деталізовано. Зображено Борисфена, давньогрецького бога. Ні, здається, це скіфський річний бог, а Борисфен назва, давньогрецька назва річки Дніпро. Ще на ольвійських монетах за 2000 років тому карбували і зображали Борисфена. Бачите, тут Борисфен сидить на хвилях, це хвилі Дніпра, я так розумію, а під ним осетрові білуги, стерляді, мабуть, та інші риби. І напис Борисфенес. Ось, глянемо зворотній бік, бачите? Якийсь логотип, який символізує, мабуть, Дніпро. Дніпро, воду, річку і написи українською Дніпро, англійською Дніпро. Це, мабуть, латина Борисфен. А це що, іврит чи що, я не знаю. Хто знає, підкажіть, якою це мовою написано. Ось така гарна медаль. Взагалі бомба. Дуже крутезна. Стан вообще чіткий, ідеальний. Ось такий Борисфен. Медаль присвячена річці Дніпро. Так, гурт у неї гладкий. Ось тут написи ми бачимо логотип банкнотно-монетного двору. Аргентум 925 проба і вага 31,1 грами. Далі все пусто, чисто гладкий гурт. Тільки три написи: логотип, метал та вага, ой, проба і вага. Так, це у нас був пруф.
Далі розглянемо ось цю медальку, це яка з позолотою. Ось так вона виглядає. Теж так дуже гарно. Така взагалі красотка. Медалька дуже гарна. На звороті ті ж написи. Дніпро, Дніпр, Борисфен і ось цією мовою. Іврит чи ідіш, як він там зветься правильно. Що ж цей фокус, не хочу так близько фокусуватись. Ось така файна. Файна медалька. Так, давайте глянемо, що у нас на гурті. Які тут написи. Ось логотип. Аргентум 925. Вага. Про позолоту нічого не відмічено. Ось така, друзі. Гарна медаль. Так, і третій варіант виконаний з патинуванням, з використанням технології патинування. Тут капсула трошки потерта, а так взагалі-то медаль бомба, ракета, петарда. Ось така, друзі. Ви побачили, ну не вживу, а зблизька оцю чудову медаль. Звісно, щоб відкрити капсулу, картинка була б набагато гарніша, але, вибачте, не буду. Ось така гарна серія з медалей. Так, що тут наш гурт? Фокус повернись. Фокус-покус.
Щось там якийсь є забой чи пленка, непонятно. Аргентум 925 31. Що тут там таке? Кусок пленки попав. <clears throat> Ось такі, друзі, монетки. Ой, монетки, перепрошую. Медалі. Дякую всім за увагу. В Україні у нас, здається, небагато колекціонують ці медалі. Рідко зустрічається, що там їх збирають або продають, але ну, ось так потрапили до рук. З дозволу власника я їх зафільмував для вас. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Можна підкажете, якою мовою. І нехай квітне український YouTube, і гарного всім колекціонування.